За десять днів до початку війни виїхав за кордон на роботу в Польщу, на будівництво. Саме перше мені зателефонувала мама. Каже, війна почалася. І зв'язок пропав. Яка війна? Що за війна? Я бригадою приїхав з хлопцями, якими вже працював. І вони ж типа не їдь, не їдь. Ну, день, другий. Кажу, ні, я не можу. Жінка з дітьми там біля двіжняка сидить, а я в Польщі. Прийшла повістка, і я поїхав. У Чепці, я не пам'ятаю, скільки, неділя, напевно, прийшла. Саме перший підрозділ «Скала» приїхав. Ще там хлопці були двоє з Нікополя. Що, йдемо? Та йдемо. Та й пішли. Отак і попав в «Скалу». Ми п'ятдесят п'ять днів тренувалися штурмовиками. Так як в мене була освіта повара, мене забрали в аеророзвідку поваром. Я типу, почав там кухню. Після того, скільки я майже рік там на кухні пробув. Треба були люди на позицію. Перекуп пішли. Ну і я пішов до пілотів. Добре вивчив обладнання все, на якому працювали, і став одним із кращих вторих номерів. У мене тренер був файний, метр. Я з ним на позиціях був. Був і на Покровську, і на Мирнограду, і на Нью-Йорку, і на Торецьку, і на Кураховській стороні. Дуже багато де. І горіли, і це на Торецьку теж міно-, мінометом нам два чи три снаряди прилетіло, і оце так три будинки підряд загорілися. Ми ж обладнання, все звітом змотуємося, ходу. І люди виходять, а чого ви не тушите пожар? Який пожар? Ну, нас вже побачили, вже, ну, ми зараз почнемо тушити ті хати, і нас там і, і доб'ють. От чого ви не тушите? На Мирнограді так же само. Спочатку виїхали усі, потім через деякий час люди почали вертатися назад. В будинки теж. Ми сидимо на позиціях, а люди шифер латають на хатах. В оточенні один раз були в цьому Ясна Поляна. О. Та що, заїхали на позиції, треба було попрацювати. Перші дні все вроді було нормально, а потім на вечір орки на мотоциклах заїхали в село. Ну, нічка прийшла весело. Справа через один будинок один, один сидів вроді, а зліва будинка три або чотири сиділа група. Літали мавіки, ну, небо, небо світилося, вийти з підвала практично не давали. Хлопці інакші, які були недалеко, підтягнулися теж підрозділи, тоді еф пі ві, вампіри, та всі були. Всі нас прикривали, щоб, ну, щоб ми вийшли. І ми вийшли, вибралися. Це моя перша нагорода, яку вручав мені Сирський. Це золотий тризуб. Слідуючу нагороду я отримав Золотого Хреста. І крайня нагорода, яку отримав, це залізний хрест. Золотий і залізний хрест, я думаю, що це все за Ясну Поляну, за той Курахівський напрямок. Це моя гордість. Це і моральна підтримка. Це те, що лишиться дітям після мене. У мене двоє дітей, десять і вісім років, два хлопці. Я не хочу, щоб вони воювали. Я хочу, щоб вони жили в свобідній країні, на своїй землі.